Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український YouTube канал Егор Кравцов та український журналіст та український історик Ігор Швець. Сьогодні ми поговоримо про сауну. Так, про сауну та випивку. Ви будете здивовані, не дивуйтесь. Сауна та випивка – це не тільки місце, де проводять чоловіки вільний час, а місце, де можна зібрати розвідувальну інформацію для нашого російського ворога. В місті Сокиряни, по інсайдерській інформації, яку мені надали жителі мого міста, начебто є сауна. Начебто там <clears throat> ціна в цій сауні за послуги чотириста п'ятдесят гривень в час. Начебто цю сауну полюбляють відвідувати деякі військовослужбовці. Начебто господар цієї сауни особисто пригощає цих військовослужбовців горілочкою. Безоплатно. Сам особисто їм наливає горілочку і в немалій кількості. А після цього уважно вислуховує те, що вони говорять. Себто господар цієї гостинної сауни в місті Сокиряни, можливо, збирає для когось, не дай Бог для нашого російського ворога, розвідувальну інформацію, фактично споюючи в своїй сауні горілкою дармовою наших військовослужбовців. Ось таку мені інформацію надали жителі нашого міста Сокиряни. Я інформацію перевірив з двох джерел. Інформація ця інсайдерська підтверджується. Я вирішую викласти її на своєму каналі. Ворог поряд. Молдова не сьогодні-завтра проросійський переворот. Російські війська можуть бути біля Чернівецької області, на кордоні з Чернівецькою областю. У нас в Сокирянах, на Сокирянщині проросійська агентура, проросійські бойовики, валізи російських рублів, які знайшли у нашого місцевого чиновника Дністровського району, начебто, і начебто сауна, начебто в центрі міста Сокиряни з ціною чотириста п'ятдесят гривень за годину, де по факту споють дармовою горілкою наших військовослужбовців, а потім вислуховують те, що вони говорять. Дане відео я пропоную визнати інсайдерську інформацію. На мою думку, її потрібно розглянути владі, а особливо нашим українським спецслужбам. До нових зустрічей!